Наступного спікера, щоб не втратити сигнал. Олексій Гончаренко, народний депутат від "Європейської солідарності". Олексію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Реальна політика від Бориса Джонсона, от вона буває, знаєте, така дуже прямолінійна, але подана дуже красиво, тому що прекрасно написана стаття в Daily Mail про те, яким може бути мирний план від Джонсона. Якщо коротко, Джонсон пропонує Україні відмовитися від кордонів 91-го року, повернутися до кордонів 22-го, якщо це буде можливо. Обіцянка вступити в НАТО, ЄС і надати права російськомовному населенню як певну компенсацію Путіну. Це дуже коротко. Я вже читаю багато галасу в соціальних мережах, що це зрада зрадонька. З іншого боку, я читаю, що це цілком реальний план, реалполітик, як то кажуть, тому що ми розуміємо, що певні компроміси будуть. Як ви ставитеся до такої ініціативи Джонсона?
Вітаю вас. Ну, по-перше, я читав цю статтю в оригіналі в Daily Mail.
Угу.
І там нема ні слова, де Джонсон говорить про визнання території російськими. Тобто, що я маю на увазі? От Джонсон не говорить, що Україна має визнати територію Криму або Донецьк, Луганськ Росією. І це є принципово, тому що, я не знаю, можу говорити про що завгодно, але Україна ніколи, ну, на мою думку, ніколи, ніколи не визнає свої території російськими. Інша історія, як ми будемо їх повертати, чи будемо ми їх повертати зараз військовим шляхом, а якщо в нас не виходить, то в майбутньому політико-дипломатичним шляхом. Але точно, що мови про визнання цієї території російськими, ну, її просто немає. Я не знаю, хто в Україні може це просувати. І, до речі, Джонсон про це не говорить. Але Джонсон говорить про зняття санкцій з Росії, повернення Росії в G8 і так далі. Це, звичайно, є, на мою думку, викликом. Хоча, ну, Джонсон шукає якусь типу компроміс. З позитивів в нього це членство України в ЄС і НАТО. Я думаю, що ЄС – це більш-менш очевидна історія, яку ми вже плюс-мінус здобули. Ну, звичайно, ми ще не члени ЄС, але ми на цьому шляху. А от з НАТО, очевидно, що це буде політичним рішенням. Тому я би сформулював так, що те, що сказав Джонсон, перше, не треба інтерпретувати самим. Джонсон не говорить про відмову від територій, але нам треба зрозуміти, а що хочемо ми. Не Джонсон, не Трамп, не Путін, а що хочемо ми. Ми, звичайно, хочемо кордони 91-го року. Але якщо ми не можемо їх сьогодні досягти військовим шляхом, як ми бачимо повернення своїх територій. І підкреслюю ще раз, це те, що, я думаю, червона наша лінія. Ми ніколи не визнаємо російську окупацію наших територій.
Яке формулювання, можливо, буде знайдено для цих територій, якщо нам дадуть можливість відбити, скільки ми зможемо? А далі? Це буде що це? Тимчасово окуповані. В міжнародному праві є трактування таких територій?
Не треба ходити в міжнародне право. Між 2014 і 2022 роком Україна не воювала за ці землі. Але ми ніколи їх не визнавали російськими. Ми їх назвали тимчасово окупованими територіями. Крим, частина Донецької, частина Луганської областей. Я думаю, що це наша формула, по якій сьогодні ми будемо, ну, для нас важлива, тому що, повторю ще раз, ми ніколи не визнаємо їх Росією. Але якщо ми не зможемо їх відвоювати військовим шляхом, то тоді стоїть питання, яким чином ми будемо їх повертати. Але повертати ми їх будемо в будь-якому випадку.
Володимир Кличко дав інтерв'ю італійським медіа і, ну, зробив досить багато таких ну, гучних припущень. Ну, зокрема, він говорить, що найближчі місяці будуть дуже важкими, і Зеленський може оголосити референдум для того, щоб далі просувати тему мирного плану свого чи Джонсона, поки що невідомо, але провести ідею переговорів з Росією і, можливо, певних компромісів через референдум. Чи велика вірогідність такого розвитку подій? Що ви чули про це? Тому що я вже не вперше в студії, в ефірі чую про те, що українців готують до референдуму.
Чесно скажу, крім загальних розмов, я про це не чув нічого. Тобто ніякої підготовки я не бачу. Чую багато розмов на цю тему. Реальність, ну, побачимо. Зеленський обіцяв людям абсолютно інше. Він обіцяв кордони 91-го року. Якщо він бачить, як президент і верховний головнокомандувач, що це нереалістичне завдання сьогодні, то він має вийти до громадян України і пояснити це. Це не може зробити ні я, ні ви, ні будь-хто інший. Це може зробити тільки президент і верховний головнокомандувач, тому що тільки він знає всю розкладку, всю картину по військових можливостях. І він має вийти і сказати, що є реальним, що є нереальним. Те, що він мовчить, те, що в нас немає ні жодного плану, це є величезна проблема, це я погоджуюсь. Але ніхто його підмінити собою не може. Тому я чекаю плану від президента, це його обов'язок. Не тому, що я якось його люблю чи довіряю йому, а тому, що просто в нас іншого президента немає. І тільки цей президент може вийти до нас з якимись пропозиціями.
Кличко також говорить, що ситуація така, що якщо буде прийнято компромісне рішення Зеленським, то це для нього буде означати покінчити життя політичним самогубством. Погоджуєтеся?
Ну, напевно, мається про політичне життя.
Політичне життя, так.
Дивіться, да, мене мало турбує політичне життя Володимира Зеленського. Я думаю, що і так, і так політично Володимир Зеленський приречений. Він розповідав людям про шашлики, коли вже готувалося вторгнення. І очевидно, що не до шашликів. Потім вони розповідали про каву на набережній Ялти. Очевидно, що її теж немає. Тому, в принципі, все, що Зеленський, ну, я там починаючи від його програми в 2019 році, все, що він обіцяв людям, це суцільна брехня. Він нічого не виконав. А якщо не сказати навпаки. Тому політичне майбутнє Володимира Зеленського мене взагалі мало турбує. Я його не сильно бачу, тому що його не існує. А от як країна вийде з того, де ми зараз знаходимося, це питання.
Повертаючись до теми референдуму, згідно з українським законодавством, я не знаю, ви повинні знати краще, під час воєнного стану можливий референдум, загальнонаціональне опитування?
Чесно кажучи, я не дивився зараз закон. Наскільки мені зрозуміло, ні. Тому що закон говорить, що неможливі ні вибори, ні жодний референдум. Але дивіться, це ж можна зупинити військовий стан на якийсь час і провести референдум. Чи це можливо? Теоретично це можливо. Але не вдасться Зеленському, якщо це ідея, заховатись за референдумом. Тут є його особиста відповідальність як головнокомандувача, як верховного головнокомандувача, як людини, яка багато пообіцяла українському суспільству. І тільки він може вийти, і він володіє інформацією. От просто мені дати оцінку, в мене є багато своїх оцінок ситуації. І, на мою думку, ситуація є дуже складна. Але я не знаю багатьох речей. Я не знаю, там, коли прийдуть точно F-16, в якій кількості, як в нас формуються бригади, що в нас з озброєнням, яка є інформація з Росії. Ну, Зеленський має інформацію від головного управління розвідки від американської, британської розвідки, німецької. Тому ніхто його підмінити не може. Тільки він може вийти і дати якісь конкретні пропозиції, що і як ми робимо.
Я знову повертаюся до Бориса Джонсона і його цитати українською. Трамп міг би дати українцям ті дозволи, які їм потрібні, мається на увазі бити вглиб території Росії. А потім, коли Путіна знову відкинуть, запропонувати угоду. Ну, тобто він робить ставку на Трампа як наступного президента США, ми це зрозуміли. Але чи дієвий це рецепт зараз для Байдена, щоб показати своє лідерство, дати Україні дозвіл бити, відкинути Путіна і показати своє лідерство? Це може статися для того, щоб переломити хід кампанії в Сполучених Штатах?
У нас роздуми чи у нас зависла картинка? У нас зник зв'язок. Зв'язок в країні, на жаль, не дуже міцний, як то кажуть, але ми будемо відновлювати, будемо телефонувати зараз Олексію Гончаренку. Я нагадаю, що ми обговорюємо мирний план Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Британії, після зустрічі з Трампом, кандидатом у президенти Сполучених Штатів. Він його опублікував в Daily Mail, ми його обговорюємо. От Борис Джонсон може собі це дозволити, оскільки він зараз людина, яка може і має генерувати ідеї, не маючи політичної посади, маючи лише політичний досвід, політичний бекграунд і політичну вагу. Ідеї викладені цікаві, не всі є досить приємними для України, але ми розуміємо, що в стані, коли країна виснажена і коли ворог вже майже рік наступає, ситуація складна і, очевидно, будуть прийматися відповідні рішення. Коли, в якій ситуації, ким, це все буде показувати осінь 2024 року. Олексію, чи почули ви моє питання щодо пропозиції для Трампа, яку може перехопити Байден, чи повторити?
Якщо можна повторити, бо від'єднався зв'язок.
Трамп міг би дати українцям дозволи, які їм потрібні, бити вглиб території Росії. А коли Путіна знову відкинуть, запропонувати угоду. Ну, тобто, ну, хороший сценарій для нас насправді, для того, щоб підвищити ставки перед угодою. Чи може цим скористатися Байден для того, щоб змінити свою ситуацію? Як ви вважаєте?
Я думаю, що про Байдена, чесно кажучи, ну, не хочеться виглядати зухвало, але я думаю, що про Байдена велику міру ми можемо вже забути. Тобто, або демократи змінять кандидата на вибори, або якщо не змінять, то шанси Байдена переобратися, ну, дуже-дуже низькі. Тобто у Трампа дуже великі шанси без зміни кандидата. А якщо зміна відбудеться, ну тут, звичайно, тера інкогніта, ми не знаємо, що і як, і як воно буде розвиватися. Думаю, що те, що говорив Джонсон, це більше про Трампа, про його плани, про його можливості. Я би навіть сказав про ті пропозиції, які Джонсон Трампу привіз.
Скажіть, будь ласка, от я знаю, що ви контактуєте з політикумом, певними людьми зі Сполучених Штатів. Що вони говорять про те, коли ми почуємо рішення Байдена? Тому що був анонс, що от на цих вихідних буде прийнято рішення, чи далі він продовжує боротьбу, чи сходить з дистанції. Преса написала, що від нього відвернулися донори, що вони готові підтримувати Камалу Гарріс. Складається враження, що преса ніби підштовхує Байдена до певного кроку. Що ви знаєте?
Чесно скажу, я не знаю рішення Байдена. Це те, про що сьогодні питає весь світ. Якщо б я знав відповідь, я б, звичайно, вам повідомив. Але якщо Байден залишиться в кампанії, то його шанси дуже низькі. Я не можу сказати нульові, тому що це політика, ніхто не може сказати напевно. Але я думаю, не більше 10%. За пари Трамп-Байден сьогодні, після замаху на Трампа, після поранення Трампа, я думаю, що 90% шансів на перемогу над Байденом Трамп має. Якщо Байдена замінять на якогось іншого кандидата, то тут питання на якого, хто. І від цього буде залежати всі інші оцінки.
Давайте поговоримо про внутрішню ситуацію в Україні, зокрема в українській політиці. На минулому тижні багато Верховна Рада видала на гора багато всього цікавого. Ми говоримо і про акцизи на пальне, ми говоримо про те, що пакет, який буде піднімати податки, пакет законодавства. Ну і ще одна тема – це тема, так би мовити, індульгенції від корупції. Як це називається? Відкупитися від корупції. В двох випадках влада нам пояснювала, що це є стандарти європейські, я маю на увазі підняття цін на пальне через акцизи. Ну і щодо корупційного цього закону, це теж ніби вимога наших партнерів. Прокоментуйте, будь ласка, і одне, і інше.
Ну, перше, давайте з акцизів. Це чергове підвищення податків. Взагалі наша влада взяла дуже простий курс – вичавити з українців все, що можна. Штрафи, податки, штрафи, податки, більше покарання. Я не знаю, на кого це розраховано, бо українці і так вже на межі. Мені здається, це дуже хибна стратегія, яка завершиться дуже погано. Що стосується законопроекту про корупцію і можливість відкупитися від цього. Ну, по-перше, це все-таки було прийнято. Ну, ми не голосували, звичайно, але прийнято це було вперше.
Ну, це перше читання було, так?
Да, це було перше читання. Тому як цей законопроект зміниться до другого читання, в якому вигляді він взагалі буде прийнятий, чи буде він прийнятий, якщо буде, в якому вигляді, це питання. Але те, що підходи дуже дивні, те, що здається, що слуги народу вже шукають, як відкупитися від тих звинувачень, які будуть на їхню адресу за те, що вони накоїли. А в нас кожен день чергового слугу народу хапають на хабарі. А ми ж з вами розуміємо, що це, напевно, не один там поодинокий депутат, а що це певна система, яка працює. Тому це дуже показово і дуже небезпечно. Тому, звичайно, що я буду дуже за цим слідкувати, як і мої колеги, будемо намагатися не допустити прийняття закону в вигляді, коли ти можеш просто відкупитися від корупційного злочину, навіть не сплативши всі збитки по ньому.
Ну і на завершення давайте поговоримо про Ірину Фаріон. Як ви вважаєте, наскільки зараз ворог готовий провокувати ситуацію всередині України от такими от кривавими справами? І чи бачите ви ознаки того, що справу розслідують прям дуже ретельно, і ми будемо, ну, принаймні завтра чути на брифінгу якісь новини щодо розслідування? Що скажете?
Ну, як розслідують справу, я не знаю, звичайно. А звідки мені знати? Те, що Росія буде тут качати, це точно. Те, що Росія перейшла до політичних вбивств, це вже факт. Це дуже небезпечно. Вони йшли шляхом різноманітних судових вироків. Нещодавно мене засудили на 10 років заочно російський суд. А паралельно вони просто займаються політичними вбивствами. Це те, чим вони займалися завжди в своїй історії. Я висловлюю слова співчуття рідним та близьким, друзям Ірини Фаріон. І це дуже-дуже погана історія, дуже небезпечна.
Ну, фактично можна зробити висновок, що кожний проукраїнський політик зараз в зоні ризику знаходиться у зв'язку з такою ситуацією, яка може повторитися. Що скажете?
Да, це факт. Так і є. Ну, так було і раніше, повторюсь, для мене. Тут нічого нового. У 2018 році Росія замовляла мені тортури. Потім, коли були затримані виконавці, організатори, то вони їх розміняли на українських полонених. А зараз засудили на 10 років. Перед тим намагались мене вбити. Тому тут для мене особисто нічого нового. Але те, що це дикунство, варварство, ну це є безумовно факт.
Дякую, Олексію. Спасибі, що приєдналися до П'ятого каналу.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат від "Європейської солідарності". Попри поганий зв'язок, ми все-таки змогли поспілкуватися, почути думку Олексія щодо цих важливих тем.